Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка — теплий захист для шиї і грудей 3M Advance. Даний захист у нас виконаний з комбінованих матеріалів. Верхній шар — це у нас нейлон, вітро і вологовідштовхуюча частина. В якості утеплювача у нас середній слой — це синтепон, і крайній — це у нас Wellsoft. Одягається даний захист у нас через голову. Для зручності одягання, також для додаткового комфорту, у нас є така нагрудна змійка і також широка ліпучка на комірці. Даний захист має наступні розміри. Довжина у нас загальна 42 см. Задня частина у нас трошки